Мої дорогенькі, доброго вам вечора. Доброго вам вечора і тихої ночі. І ви на каналі Пані Зося з України. Валіни гортензії. Гортензії у Валі дуже багато. Це широколисні гортензії. Квітне вона вже давно. Бачите, яка краса, яка гарна квітка. Зимувала вона у Валі в підвалі, але такий гараж-підвал. Знаєте, теплий такий. Не, не просто гараж, а гараж-підвал. Тому, звичайно, вона давно вже квітне. Це ось така краса. Ну, деякі вона продала вже в горщиках. Одну таку продала великий горщик. Ну, це залишила собі на розвод. Але квітка нічим не підлита. Отака вона є, така вона є. І це чорне листя. Отака краса. Зараз покажу, Валя вже поливає, зараз вам покажу, тому що Валя прикупила альстромерію і відповім вам на питання. Поливає, бачите, яка гарна гортензія. Волотисті гортензії, які дуже-дуже гарні. І ось так. Втомилась, не втомилась, а треба поливати, бачите? А треба поливати. Мої дорогенькі, ви мені задавали питання, чи продає Валя гортензію? Ой, Боже, вибачте, альстромерії. Мої дорогенькі, альстромерії Валя не продає. Не продає. Вона сама їх докуповує. Тому що Валя продає, ось бачите, Валя продає букети. І, звичайно, що їй краще продавати букетами, тому що один букет коштує двісті п'ятдесят гривень. Два рази на тиждень вона зрізає оце букети. Всю, всю підв'язала, щоб вона була така гарненька, тому що коли її не зрізати, її багато, то тоді вона сама по собі тримається. Але так як Валя ріже і ріже і ріже, тому вона її підв'язала. Флокси. Прикупила Валя отакий колір, зараз я вам покажу, і такий колір. Прикупила такі, які в неї вже є. Але ж я вам кажу, що Валя сама докуповує, тому що поки що вона продає тільки букетами. Ну, можливо, буде продавати і корінці, можливо. Але поки що продає букети. Дивіться, яка, яка краса, правда? Це ось така червона, а це темно-бордова.
Кущики. Наростає, бачите, який всього кущик. Наростає дуже повільно. Чим дорожче кущик, тим повільніше вона наростає. Бульбочки. Тому що в альстромерії бульбочки, корінці і бульбочки. Тому, так як і усі квіти, чим сорт дорожчий, тим вона повільніше наростає. Ось оці, вони дуже гарно наростають. І ці гарно наростають. А от дорогі сорти, які цінуються за колір, наростають вони повільно. Ось у Валі є, є ще один такий цікавий сорт, бачите? Я вам скажу, що альстромерія десь має до п'ятдесяти сортів квіти відтінків, кольори різних відтінків. Бачите, який кущик? Один кущичок. Це вона прикупила в прошлому році. Один кущичок, це ж його треба розвести і наростити. Ті кущики, які вона прикупила, ті кущики, які вона прикупила за півтори тисячі, поки що вони посохли. Вони в землі, тому що Валя їх посадила, вони в землі, поливає, доглядає, але поки що нічого немає. Ось ці кущики вона розсаджувала навесні. Цим квітам, які ростуть ось на цьому місці, їм уже п'ять років. От купувала один кущик, потім іще один, потім розводила свою. Я вам скажу, що чим більше зрізаєш квіти, тим краще нарощуються бульбочки. Тому альстромерія дуже любить, якщо її зрізати. Ну, звичайно, на букети. Не так просто, що. Тому що коли не зрізаєш квіти, то м- кущики нарощуються повільно. А якщо ви зрізаєте, милуєтеся самі, подаруєте знайомим, тоді у вас і швиденько нарощуються кущики. Я зараз вам покажу, які кущики Валя прикупила для себе. Тому, мої дорогенькі, поки що Валя не продає. Коли прийде час, тоді буде продавати бульбочки. Тоді буде продавати бульбочки, а поки що ні. Поки що продає тільки букети, які в неї забирають на замовлення. Тому що альстромерія дуже цінується в букетах. Флокси.
Краса. Альстромерія дуже гарна квітка, дуже гарна квітка. Єдине, що, звичайно, з нею треба пристосуватися, навчитися її доглядати. Та взагалі кожна квіточка любить, щоб її доглядали. Ось оці квіти, які ми купували по триста, двісті тридцять гривень. Це квіточки ехінацеї, які ми покупували. Ну і ось альстромерія, яку Валя прикупила. Я вам показую. Те, що вона прикупила за півтори тисячі, де не було корінців. І ось що вона прикупила. Я не знаю, за скільки вона прикупила, не буду вам казати. Ну, звичайно, вона прикупила в знайомої, не просто так людині, а в знайомої. Гарні кущики, просто гарні, просто гарнющі, просто гарнющі. Бачите, який оце один помаранчевий, так? Один помаранчевий, отакий іде, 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 і корінці там у коробочці. Те ж саме і з таким рожевим. Те ж саме з рожевим. Два такі гарних куща Валя прикупила собі, буде садити. Квіти ці вона зріже, їх як садити, обов'язково треба зрізати. От коли ви купуєте альстромерію з квітами, що взагалі-то не бажано. Бажано краще купувати навесні бульбочками. Ну, десь сантиметрів десять вийшла і вже бажано її купувати. Тому що це, звичайно, треба обов'язково зрізати квіти і залишити сантиметрів десь від коріння. От посадити ось де біле коріння, бачите? Оце все треба, оце коріння, яке біле, посадити в землю. Залити, залишити сантиметрів двадцять і все, все інше зрізати. І вона прийметься, будете доглядати, в цьому році вона у вас іще буде квітнути. Ось так продають люди. Ну, звичайно, що, скажу вам, там, де Валя купувала, жіночка ця не продає, не по інтернету, Фейсбука в неї немає, вона тільки продає знайомим квіткарям. Все. Але бачите, який гарний товар, які гарні кущі. Зелена маса, ніде нічого, не, як вам сказати, не, не посохлого, не засохлого. Ніде нічого нема. Отак продають люди, які цінують своє ім'я. Бачите? Які цінують своє ім'я, отакі кущі вони продають. Тому, мої дорогенькі, Всім кажу, що поки що Валя альстромерію не продає. Можливо, навіть в наступному році буде продавати. Ми ще не знаємо. Можливо. Але поки що не продає. Так само, як і оці ехінацеї. От їм, щоб продаватися, їм треба три роки, щоб вона їх нарощувала. От три роки їм потрібно. От купили ми в цьому році, так? Три роки їм потрібно, щоб вона їх розділяла і нарощувала. Не все так швидко робиться. Так, зараз вам покажу, піду, така красуня, так? Зараз підемо, я вам покажу, що з тих корінців, які Валя прикупила за півтори тисячі. Це взагалі. Зараз я вам усе покажу. Квіти, квіти. Це голуба красуні. Це вже шарикові, шарикові, ой, боже ж ти мій, хто ж це вони? Хризантеми. Все, продаж уже закінчився, я казала, що, тому що, бачите, які вони всі нещасні. От, будь ласка, поламані, побиті, валяються, тому що був дощ, була дуже велика негода, дуже велика негода, бачите, яке воно все-все поламане. Тому Валя буде зрізати квіти, щоб нарощувалась зелена маса. Так що, кому ми обіцяли, вибачте, але вже нічого посилати ніхто не буде, тому що, бачите, воно зовсім ніяке. Воно все ніяке, просто ніяке. Ну і ось, бачите, оці, <laughs> ой, я не можу. Це ж оці корінці, які тут, оце тут закопано півтори тисячі. Ви бачите тут? Ось один корінець, ось другий, це ж усе по сортам. Ось іще один. Ось тут є. Тут ось один корінець і сухе. Сухі віточки. Ну, ось тут щось. Ось тут. Оце півтори тисячі. Дівчата такі прикупили. Це страх і ужас. Ну, бачите. Так що, хто займається квітами, не все так просто. Не все так просто. Бачите, ось негода була, поламало ці квіти, бачите, вони в дуже поганому стані. Але нічого, Валя їх просто обріже, квіти всі обріже і буде нарощувати зелену масу, тому що, звичайно, що краса вже зовсім не та. Так що, мої дорогенькі, не, як вам сказати, це теж якась гарнюща. Е, якщо я ж кажу, ми обіцяли, що буде, можливо, така рожева, ну, бачите, яка вона вже ніяка. Ну, як її висилати? Треба зрізати квіти і все. Як її висилати? Це ж, звичайно, воно вже все не те.
Тому чекайте наступного року, і буде вам краса. І буде вам краса. Щось Валя там підв'язує. Так що і альстромерія — це все не так просто. Так, це робота і дуже велика. Робота і дуже велика. Будуть квітнути жоржини. <coughs> А ну, зараз я вам покажу. Красуні. Будуть квітнути жоржини. Бачили, яка краса? Цілий ряд жоржин. Якась теж буде розквітати. Цілий ряд жоржин. Це, мабуть, фрамбозіні. Червоніє вже. Да, це фрамбозіні, мабуть. Ну і, звичайно, альстромерія, бачите. Як альстромерії потрібно, як вам сказати, альстромерії потрібна воля. Їй потрібно місця, щоб їй було вільно. Тому я навіть собі не стала купувати, щоб посадити, тому що такої плантації у мене нема. Їй треба, щоб вона почувала себе вільно, тому що бульбочки розростаються в землі. І їм потрібно, щоб їм гарно розросталося, їм потрібно, щоб вони не росли тісненько, як у мене хости. Розумієте? Тому я вам скажу, що вона, бачите, Валя вже полила. Вона любить полив, бажано, зараз я піду туди, бажано два-три рази на тиждень. Альстромерія любить водичку. Вона не любить заливу, це платікодон. Вона не любить заливу, Боже упасі, але водичку вона любить. Тому два-три рази на тиждень її потрібно поливати. Вона любить гарну, гарний ґрунт, пухкий ґрунт, не забитий. Вона не любить забитих ґрунтів, вона любить пухкі, гарно удобрені ґрунти. Навесні її треба удобряти азотними добривами, а вже в червні, коли десь вийде така, ну, сантиметрів десять квітонос, ще не квітка, квітонос, треба удобряти фосфорними. Ну і все. Ну і на зиму треба її трішки прикривати, мульчувати. Можна опадом, можна в лісі отакого е, назбирати, хто близько коло лісу живе. Бачите, ось оці молоденькі кущики, ось молоденькі, по дві картоплинки, вона чи по три садила, бачите, які маленькі гарні кущики. Це кущики садились Навесні розділялися. І все, якщо ви будете вірно її доглядати, то у вас буде ось така краса. Я ж кажу, коли вона росте отак, то її підв'язувати не треба. Вона тримається одна за одну. Але просто що коли, звичайно, вітри й дощі, то нічого не тримається. І треба підв'язувати. Обов'язково. Ну, так як Валя, я ж кажу, вона її зрізає два рази в тиждень. До неї приїжджають до будинку і забирають букети. Вона зрізає, формує. Бачите, я ж вам кажу, що альстромерія, чим більше ріжеш, тим більше вона розростається. Це така квіточка, що вона полюбляє, коли її ріжуть. Тому що коли ви її не будете зрізати, то вона не буде дуже гарно нарощуватися. Ось бачите, Валя ріже, ріже. Бачите, який кущ уже молодий наріс. Вона так любить. Дуже цікава квітка. Ну, сортів дуже багато. І білі, ну дуже багато. Десь біля п'ятдесяти сортів альстромерії. Сортів і кольорів. Дуже багато. Тому, мої дорогенькі, квітка цікава, але Валя в цьому році не продає. Будемо живі, будемо бачити. Можливо, вона буде продавати бульбочками навесні. Не знаємо. Поки що не знаємо, тому що, звичайно, війна на вулиці і ніхто не знає, що буде завтра. Але квітка дуже-дуже, дуже гарна, цікава. І, в принципі, я ж кажу, якщо її гарно доглядати, ну, нормально доглядати такі всі квіти, то я вам скажу, вона, можна сказати, і неприхотлива. Бачите? Із двох кущ-, кущиків за п'ять років у Валі вже ціла плантація. І нові сорти Валя купує і купує. Так що, мої дорогенькі, я вам відзняла, показала і розказала, що Валя не продає в цьому році. Не замовляйте, будь ласка, чекайте, хто хоче, чекайте. Ой, мої дорогенькі, все потребує догляду, любові і догляду. Тому бережіть себе, насолоджуйтесь квітами, бережіть себе і Україну, тому що вона у нас найкраща.